У левів поповнення. За три тижні після кінця змагального року львівські леви зібрались на післясезонний відновлювальний збір. Він триватиме до двадцятого квітня. Тренується з командою і потенційний новачок. Після збору галичани вирушать на турнір до Білорусі. Лише після цього хокеїсти підуть у відпустку. Орієнтовно п'ятнадцятого липня леви розпочнуть передсезонний збір.
До двадцатого мы э, планируем здесь э, утром у нас земля будет, штанга, кроссы, акробатика, ловкость, гимнастика. Вечером лед. двадцатого у нас турнир в Беларуси. Четыре команды участвуют. После турнира распускаем в отпуск.
Регламенту П Х Л на наступний сезон наразі немає, тому точне число початку нового хокейного року невідоме. В кінці серпня леви зіграють у Кубку України, а вже у вересні має стартувати першість, у якій збираються брати участь десять команд. Уже зараз львів'яни здійснили перший гучний трансфер. На оглядинах у левів найкращий бомбардир харківських акул Ігор Посєвін. У регулярному чемпіонаті він провів двадцять дев'ять ігор, закинув чотирнадцять шайб і віддав чотирнадцять результативних передач. Вражав Посєвін і ворота левів.